Вітаю вас! Мене звуть Ковальчук Олена і я консультант з харчування, грудного вигодовування та сну. І сьогоднішнє коротеньке відео буде присвячене рекомендаціям по харчуванню для мам на грудному вигодовуванні. Всі рекомендації, які я далі розкажу, основані на рекомендаціях кількох всесвітніх організацій. Перша – це Всесвітня організація охорони здоров'я, друга – Американська академія педіатрії. І третє – це рекомендації, що видаються раз на 5 років Департаментом сільського господарства та Департаментом охорони здоров'я та соціальних служб Америки. Ну і, звісно, МОЗ України. Наші рекомендації базуються на рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я. І так, починаємо. Перше. Харчування мами повинно бути максимально різноманітним та насичене різноманітними нутрієнтами. Що це означає? Це означає, що в харчуванні мами повинні бути присутні усі абсолютно звичні для неї групи продуктів: овочі, фрукти, ягоди, листова зелень, крупи, м'ясо та риба. Варто віддавати перевагу нежирним сортам, хоча рибку жирну можна і навіть потрібно. Молочні та кисломолочні продукти за вашим смаком, різноманітні масла та олії, горіхи та насіння, бобові. Все це не тільки може, але і повинно бути у вашому харчуванні. Також там можуть бути солодощі, але вони не є основою вуглеводів у вашому харчуванні. Основою вуглеводів є крупи. Ну, можливо, трохи картопельки. Основою білку є м'ясо, риба, яйця та молочні продукти. Для тих, хто не вживає тваринного походження продукти, це, звісно, різноманітні бобові. Але не забувайте їх гарненько замочити і гарненько розварити. Тоді білок найкраще всмоктується, а також ви отримуєте додаткову порцію заліза. Друге. Обов'язково підтримуйте водяний баланс. Мами на ГВ часто потребують збільшення рівню рідини, що вони споживають, адже молоко на 88% складається з води. Мінімалізуйте консервацію, а також додатковий цукор. Пам'ятайте про шоколадку.
Кофеїн, його вам можна. Кілька чашечок. Не забувайте, що кофеїн також є у чаї, шоколаді, какао. Не рекомендується вживати непастеризовані молочні продукти, сиру рибу, сирі яйця, також сире м'ясо. Виключіть алкоголь. Це єдина категорія продуктів, яку вам дійсно не можна. Особливу увагу приділіть гігієні продуктів. Мийте, обробляйте і не їжте те, що вже підпорчене. Для балансу нутрієнтів, для того, щоб бути впевненим, що ви отримуєте усі необхідні вам нутрієнти, користуйтесь принципом тарілки здорового харчування, де половина тарілки – це овочі, свіжі, тушковані, запечені, такі, які ви любите. Чверть – це білкові продукти, м'ясо, риба, яйця, молочні продукти. І ще чверть – це вуглеводи. Як правило, це крупи, також це може бути картопля, батат або макарони. Вдень не забувайте випивати достатньо води, а щоб отримувати дійсно максимально користі, ваша тарілка повинна бути максимально різнокольоровою. І я маю на увазі не візерунок на тарілці, а саме кольори ваших продуктів. Так що ніякої заборони на червоне, жовте чи якесь там ще для мами на ГВ не існує. Проте багато мам турбуються через алергії чи непереносимості, які можуть бути викликані продуктами, які їсть мама. Але тут є кілька важливих моментів. Перше. Ваші продукти, ті, які ви їсте, не потрапляють напряму в грудне молоко. Спочатку вони перетравлюються вашою системою травлення, розкладаються на тисячі різноманітних елементів, і тільки потім деякі з них, деякі білки та вуглеводи потрапляють до грудного молока. Які саме потраплять у ваше грудне молоко, не може сказати, в принципі, точно ніхто. Друге, харчова алергія у дітей не проявляється до 1,5-2 місяці, бо імунна система ще тренується і ще навчається. Третє, непереносимість дійсно може проявлятися набагато раніше, проте, як правило, вона є транзиторним станом і залежить виключно від ферментної системи дитини, яка ще формується, а формується вона до 6 місяців. Тому ваше харчування, як правило, тут ні в чому не винно, і непереносимості, транзиторні стани, вони проходять самі по собі з часом.
Ну а проблеми шкіри дитини, плямки, якась сип, повинні вирішуватися за допомогою догляду за шкірою, можливо, дерматолога, але не за допомогою якихось міфічних дієт проти алергії. Більш того, доведено, що якщо мама сидить на жорстких дієтах для того, щоб запобігти алергії, ризики розвитку алергії та непереносимості у дітей збільшуються у рази. Тому пам'ятайте, що різноманітне харчування – це ваше здоров'я перш за все. Тож їжте те, що вам подобається, і те, що ви любите. Ну а якщо ви хочете більше дізнатися про харчування мам на ГВ, чому можна свіжі овочі, червоні овочі, який вплив може мати ваше харчування на формування алергій, непереносимості і що ж таке робити з молочними продуктами, приходьте на мій інтенсив харчування мами на ГВ. Чекаю на вас в своєму інстаграмі. Пока!